Всім привіт! Сьогодні я даю відповідь на запитання в коментарях, коли в раші буде карма. Бумеранг за Україну. Подивимось, коли буде на Росії відповідь, кармічна відповідь негативна за Україну. Бумеранг. Що їм буде за Україну? Мешканцям Росії. Дивимось. Так, що їм за це буде? За те, що вони робили на Україні. На їх території буде війна. Вже вона зараз є на їх території війна. Вона буде в майбутньому на їх території. Їм завжди буде не вистачати грошей. І війна на їх території. Будуть війни. Одна, друга війна. Від них відвернувся весь світ. І вони будуть робити вигляд, що це вони пішли, <laughs> вони втекли від світу. Що це не їх кинули, а вони від всіх відвернулись. Ну, це так по карті дурак. Це така так, дурість, звісно, але вони цим будуть займатися, відвертатись від світу. Так, що їх чекає ще? Вони бояться дуже смерті, що смерть прийде на їх територію, вона прийде. І зараз вони впевнені, що оця війна, яку вони чинять на Україні, це справедливість, це по справедливості. Це вони чинять справедливість. Але вони отримають за це. На горіхи дуже добре. Щось в сім'ях буде відбуватися, що саме? В сім'ях. Закриті дороги. Тобто оця карма лягає на кожну родину російську, там, де повинно бути в сім'ї все добре, от розлад в сім'ях, сварки між родичами, закриті дороги взагалі на все, всі дороги закриті, на здоров'я, на гроші, на життя, на сімейне благополуччя, це все закривається. І війна, і дві карти війни вийшло в дії. Вони будуть жити в війні. Карта жертви. Руки, ноги зв'язані, очі зав'язані, від них нічого вже не залежить, вони втратили всі свої можливості вийти з цього становища. Вони в момент втрачено. Це все буде йти вже як сніжний ком. Так.
Оці всі мрії про гроші і кохання, про созидання якусь там велику Росію накриються медним тазом, десятка мечей, вони будуть знаходитись на самому дні по кармі. Все, дно, далі вже нема куди опускатися, все буде дуже печально. Ось так, нічого не перекриваю. Дякую, вищі сили. Дякую за розклад. І на питання, коли це буде, це вже в них відбувається, вже на їх території йдуть воєнні дії. Ще в мене дуже цікаве питання є. Чи будуть руйнування, чи буде бавовна в Москві? Чи буде необережне куріння в Москві і бавовна? Чи буде відповідь за кожне зруйноване місто України, за кожний зруйнований будинок на Україні в Москві і взагалі на території Росії? Мене цікавить Москва. Чи буде відповідь по Москві? Скажіть, покажіть. Чи буде бавовна по Москві? Покажіть. Вони бояться цього, що це буде, вони очікують це. Так, і це буде. По Москві будуть відкупатися від цього, але буде по Москві. Так, шлях відкритий, щоб це робити. І Україна вже працює над цим. Ми отримали щось таке, отримали, що ми можемо це робити. Зараз ще ні, зараз ми ще тримаємось. Але вже дуже хочеться це зробити. Смерті в Москві будуть зруйновані там будівлі. Ну, я думаю, що це буде випадкова бавовна, хтось там необережно покурить. Не будемо казати, що будуть руйнувати, але руйнування будуть. Да, війна прийде прямо в Москву. Ось. Все, що вони нам робили, все, що вони нам робили, все повернеться їм назад. Дякую, також нічого не перекриваю, дуже хороший розклад. Все, що робили на Україні, за кожну смерть відповісте росіяни, які вне політики. Дякую всім за увагу.